Друзі мої, доброго ранку! Погляньте, що в мене таке смачне на тарілочці. А ну-ка, хто відгадає? Ні, це не вишня, але дуже схожа на вишню. Правильно, це ягідки черешні. Давайте її розглянемо. Якого кольору черешня? Вірно, червоного. А якої форми ягідки? Так, правильно, круглої, як і наші вишеньки. Але черешня, дітки, дуже-дуже смачна і теж дуже корисна. Дітки, а де ростуть наші ягідки? На дереві. Правильно. А дерево знаходиться у фруктовому саду. Тож я вас запрошую у невелику подорож до фруктового саду. Дітки, ось ми з вами і потрапили до фруктового саду. Погляньте, скільки дерев. А давайте пошукаємо, де ж наше дерево з нашими ягідками черешні. Ну що, приготувались? Яке це дерево? Що на цьому дереві росте, дітки? Який фрукт? Так, це абрикоса. Ні, це не черешня, далі йдемо. А на цьому дереві? Так, яблука ростуть. Теж дуже смачні. Але це не черешня. А на цьому дереві? Так, маленькі, червоненькі, кругленькі. Це ж наша улюблена черешня. Ось ми і знайшли черешню. А я вам пропоную створити своє дерево, на якому будуть рости наші ягідки. Дітки, в мене є дерево, подивіться. Але в нього немає ні листя, ні ягідок. І я вам пропоную створити своє фруктове дерево. Але як ми це будемо робити, я зараз розповім. Листячко ми з вами намалюємо ось такого картону. Я його скрутила в тубус, закріпила. І вдома знайшла ось такі пакетики пакувальні з пухирцями. Я сподіваюся, вони в кожного є. Ми одягаємо на наш тубус та закріплюємо звичайною резиночкою.
А ягідки в нас будуть ось такими маленькими кришечками. Ми вже з вами працювали і вже знаємо, як ними малювати. Ну що, готові? Я сама це, дітки, роблю перший раз. Так, малюємо. Листячко у нас якого кольору? Допомагайте мені. Зеленого. І будемо ось так на наших гілках створювати зелені листочки. Це дуже, дітки, цікаво. І мені цікаво навіть. Ой. Які ми з вами творчі. Ви мені такі свої роботи гарні надсилаєте. Так, листячко у нас є. А зараз я вам пропоную ягідки намалювати ось такою кришечкою маленькою. Ягідки якого кольору, нагадуйте мені? Ось так ми до наших листочків червоного розташовуємо. На дереві, на гілочках у нас ростуть з вами малесенькі ягідки. Кришечка допомагає зробити чітку форму круглу. Дуже гарні вони, дуже смачні. Можливо, у вас на дачі є дерево з черешнею, або у бабусі є. А ви, дітки, створіть вдома своє дерево і надішліть мені, а я буду чекати. До нових зустрічей!